Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Space Mercury. Це бюджетний велосипед, може бути на 26, на 27,5 та на 29 колесах. В даний момент ми показуємо найнер на 29 колесах. Має два розміри рами, 18 та 20, і різні забарвлення. Так виглядає рама. Гарний дизайн, цікавий гідроформінг. Обладнання тут бюджетне, але тим не менш алюмінієвий винос на 4 болти, сталеве кермо. На кермі бачимо м'які гумові гріпси, моноблоки 3х7, безбрендові, дуже схожі на Shimano. Вилка сталева, пружинна, покришки CST, ширина 2,10 з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, втулки сталеві, передня на ексцентрики, дискові механічні гальма, розмір ротора і передня і задня по 160 мм. Ведуча пара тут на 3 зірки, 24, 34, 42, сталеві шатуни, каретка під квадрат, такий передній перемикач. Задній перемикач також безбрендовий, схожий на Shimano TZ. І трещітка на 7 зірок, 14-28 кількість зубів на зірках. Задня втулка також сталева, але вже на гайках. І так виглядає заднє гальмо. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир і таке доволі м'яке сидіння, брендоване під Space. Цікавий варіант бюджетного велосипеда на бюджетному обладнанні, але працює доволі непогано. Також ми маємо алюмінієву раму, це такий суттєвий плюс. Чекаємо на ваші замовлення. З вами був магазин VELOMAXIMUM.com.ua.